Єновина, друзі, перемовини між американцями і росіянами йдуть дуже тяжко. Дослухайте до кінця. Так от, вже третя перерва в перемовинах між росіянами і американцями, і вони знов будуть вести перемовини. Це вже цілий день відбувається. Чому вони йдуть тяжко? Ну, зрозуміло, росіяни, ну, не мають іншого виходу. Вони не можуть сказати ні, тому що якщо ти кажеш ні категорично, значить, будуть санкції. Але що найцікавіше, і про що це відео? Що буквально тільки що прилетів або сигнал, або погроза від Трампа. Він написав пост в соцмережі про Венесуелу. Венесуела – це підсанкційна країна, де править диктатор, так само, як і Путін в Росії. І вона торгує нафтою. Так от, з 2 квітня відносно Венесуели Трамп веде мита. Тобто всім, кому Венесуела продає нафту, вона тепер буде коштувати на 25% дорожче, тому що 25% треба заплатити США, а то будуть санкції. А ви собі уявіть, якщо проти росіян вести такі мита, ну, на їхню нафту і газ, 25% платять Америці ті країни, які купляють в Росії нафту і газ. І ці вже мита 2 квітня по Венесуелі вступлять в життя. І це все відбувається під час перемовин, тяжких перемовин росіян і американців, де росіяни не можуть сказати категоричне ні. Я думаю, що це ж все ж таки сигнал. Ну, я думаю, що росіяни однозначно задумаються, тому що 25% на їхню нафту і газ вона буде нікому нафіг в світі не потрібна. Напишіть, що ви думаєте, ну і чекаємо результата.